Всім привіт! Вирішив змайструвати отакого допалювача. Зразу скажу, що ідея не нова і не моя. Декілька років вже такі допалювачі використовують. Ну, я вирішив його зробити в зв'язку з тим, що побачив в ньому ще потенціал для вдосконалення чи модернізації. Хто побачить, з чим зв'язана модернізація, можете написати в коментарях. А ми цей раз поки його випробуємо. Якщо буде все добре, то в наступному відео більш конкретно розберемо, в чому його переваги. Зварив з усяких таких кусків, що в мене валялося. Ну, скажімо так, зробив від скуки чи що. Тому що нічого новенького ніхто нічого не показує. Ну, та, в принципі, нема вже що там придумати в цих котлах, особливо холмовських. Все, що можна було, все придумали. Так що, от такий вийшов допалювач. І зараз ми його будемо випробовувати.
Так, все, допалювач на місці. Тепер ставимо оцю трубу вторинного повітря. Ну і цю сіточку штатну я не ставлю поки що, щоб візуально наблюдати, як там буде працювати цей апарат. Так, розпалив я котел. Так, поки 42 температура. Зараз відкриваю вторичку. Дивіться, зараз вона закрита в мене. Зараз відкриваю і будемо дивитися, як воно працює, не працює. Так, відкрив. Нічого <coughs> не відбувається. Ще раз відкрив. Відкрита. Так. Може, вторичка не робить? Провіримо. Вторичка робить. Дивіться, да? Так, ну, зараз будемо наблюдати за розвитком подій. А я буду викладати свою версію деяких думок, особисто моїх. Дивіться, чому не відбувається зараз, скажімо, недопалу? Тому що там температура недостатня в камері згорання під цим допалювачем, і допалювач цей не нагрівся. Ну, ми будемо дивитися і наблюдати, як розвивається. А я поки що тут порозказую свої байки. Так от, деякі кажуть, що для нормального горіння потрібне тільки топливо і повітря. І це тільки частина правди, половина, да? А якщо кажуть, потрібно повітря дуже-дуже багато, то це вже, я не скажу брехня, а просто ну, люди не знають, що говорять, або не зовсім розбираються в цьому. Дивіться. Дверка відкрита повністю. Повітря хоч відбавляй, а горіння то нема як такого. Так от, повітря повинно, якщо в теорії по стехіометрії поступати, скільки в повітрі знаходиться біля 20% кисню, скільки повітря, щоб кожна молекула кисню зв'язалася там з необхідними молекулами піролізних газів, з усіма молекулами, і щоб не було надлишку ні повітря, ні піролізних газів, тоді все відбувається ідеально. Ну, в ідеалі так ніколи не буває. Надлишок повітря повинен бути. Але скільки? Якщо давати повітря без міри, туди задувати, задувати, це тільки приносить шкоду, тому що той кисень, який зв'язався з необхідною кількістю піролізних газів, він прореагував, виділилася енергія, а залишкова кількість, якщо дуже багато цього кисню, а разом з ним поступає і азот 80%. Тобто ця вся маса <clears throat> нагрівається в котлі, відбирає тепло від закладки, від теплообміну і виходить в трубу. Ми втрачаємо просто тепло. От з одної сторони дрова виділяють тепло, а з другої ми забираємо. Так от, багато повітря — це шкідливо. Так, і чому ж другий момент не розвивається горіння? Другим самим, я сказав би, важливим показником це є температура в зоні допалу. Тобто оце зараз горять гази. Гази по своїй складності піролізні, вони складні, туди входить декілька видів газів. Одні гази горять, там загораються, скажімо, при 200, 300, 400 градусів температурі. Оце як зараз, бачите, частина горить, а частина, якій потрібна температура не менше 600 градусів, щоб загорілися всі гази, цієї температури нема. І вона постійно зараз буде наростати. Бачите, вже потрошку йде допал. З ростом температури деякі гази вже починають допалюватися, але не всі. І коли температура досягне, як кажуть, свого мінімума, тобто не менше 600 градусів, при цій температурі у нас загорається моноокис вуглецю або чадний газ, якого в складі піролізних газів дуже багато. Він займає, я сказав би, більшу частину від усіх газів. Якщо ви наблюдаєте навіть, що у вас немає диму, і у вас немає 600 градусів, то у вас гарантовано моноокис кисню не згорає. А це ваше тепло. І так ми бачимо процес Процес допалювання газів. Він проходить, бачите, на ваших очах, те, що я вам розказую. Температура досягає свого мінімума і все прекрасно. Так, дивіться, закриваю зараз вторинне повітря. Знизилося на горіння. Відкриваю, пішов допал. Зараз я прикрию піддувалом, щоб повітря менше заходило. І тоді у нас буде видно адекватніше оце все. Так, я отак потримаю, щоб було видно, не перериватися. Так. І залишаю тільки відкритою заслонку на вентиляторі. Тепер знову закриваю вторинне повітря. Бачите, частина перестала горіти. Тому що температура є, піролізні гази є, частина горить на первинному повітрі, а частині не вистачає. Відкриваємо вторинне повітря і залишкові піролізні гази у нас починають догорати. Зараз я заслонку на вентиляторі ще прикрию. Бачите, потік газів знизився за рахунок нестачі первинного повітря. І зараз закриваю вторинне знову. От. І взагалі у нас, бачите, як горить. Наче непогано по кольору. Непогано горить, да? Але ж вторинне повітря показує, що не все у нас допалюється. Зараз відкрив, частина допалюється. Ну, відкрию ще первинне, щоб у нас закладка більше розгорілася, більше виділилося піролізних газів і швидше котел вийшов на робочу температуру. Зараз, бачите, горить синім, поки я закрив заслінку, у нас виділився оцей монооксид, який горить синім полум'ям. Це, на мою думку, це я так думаю. Зараз уже, бачите, адекватніше горить. Піролізних газів не так сильно багато виділяється, якраз в пору. А все залежить від того, який об'єм палива у вас горить на колоснику. І треба вміти його регулювати в залежності від температури повітря на вулиці. Зараз у нас зима тепла, і я тут собі регулюю кількість топлива на колоснику.
І отак все удало горить. Бачите? Ну, я зараз ще закриваю засолінку на вентиляторі. Трошки ми зробимо кисневий голод. Ось, бачите, недостатньо первинного повітря. І у нас вторинне повітря допалює надлишок газів, які створилися. Зараз закрию. Ось я знову закрив, відкрив. І отак допалюється. І взагалі отак повинно йти горіння на недостатку кисню. І на вторинному етапі у нас ці гази допалюються. Так котел буде робити економічно. Ну і дивіться, котел вже набрав робочу температуру, майже для мене робочу, 65 градусів у мене. Отак горить, вторичка відкрита. Дивіться, закриваю, відкриваю, ніякої реакції. Да, так буває, якщо об'єм палива відповідає тому потоку повітря і кисню, що прореагують і без ніякого там залишку. Бачите, да? Але той шар вигорає, потім випадає попелом, підсипається інший шар топлива, починає газація, виділяються надлишкові гази, в кожному випадку по-різному, коли більше, коли менше. Тому вгадати кількість первинного вторинного повітря на цих котлах ви ніколи не зможете. Це величина, яка постійно змінюється. Знов відкрив, закрив, вірніше закрив усе. Відкрив, бачите, ніякої реакції, а навпаки, потік повітря навіть збиває трохи полум'я. Ну, ось ще момент. Хоча котел в нормальній роботі, але бачите, як добре допалюються гази. Все залежить від того, яке паливо впало на колосник і скільки виділяється газів. Отут так, бачите, як дуже добре видно допал.
Мені подобається, як все проходить. Зараз дивіться, яка ідеальна робота котла, в тому числі завдяки цьому допалювачу. У мене топка закінчується. Я докинув сюди всякого лахміття, тряпка, там під тряпку ще трохи пінопласту, пластикова упаковка, воно пінопласт видніється. Що коли буде прогорати, вже почнеться більша газація і побачимо ефект. Зверху я закриваю такою кришечкою, і там в мене де захист із шамота, там така печурка і все там добре догорає. Ну, дивіться, прийшов я, дождався я, коли почне горіти оте сміття. Бачите, знову надлишок газів допалюється. Ну, але ж в мене наполовину тут відкрите, навіть менше як наполовину. Зараз відкрию на повну, побачимо. О, бачите, значний надлишок піролізних газів і повітря вторинне в повному об'ємі підмішується. Так що пристрій працює по мірі надходження піролізних газів. Так, бачите, вже гази, ті, що накопилися в бункері, помаленьку іссякають. Ну, але ще продовжується.